Пане Олеже, день добрий вам, і слава Україні. Героям слава вітаю. Почнемо, звичайно з ситуації на півдні. Тут знаєте, от нашим, звичайно ж, не зашкодь. це головна наша мета. Ну, от про те дії ворога ми ж все ж можемо оцінити. Цікава, от ваша оцінка, що вони там діють, як, що роблять? <кій> Дивіться, на даний час йдуть позиційні бої в плані того, що. Ми намагаємося про ми намагаємося перевірити на міцність оборону противника. Тобто ведемо штурмові дії, а вони ж ведуть штурмові дії, намагаючись відновити те положення, яке було до 29 серпня. От тому там сьогодні йдуть запеклі позиційні бої. Працює наша. Але загалом наша, наше командування веде планомірне і, е, і методичне знищення ці цього угруповання. Ну тільки наша артилерія там більше 200 вогневих завдань виконала за добу. Е, працює наша авіація. Причому як армійська, так і фронт і фронтова авіація. Та е, так, що ми наносимо ураження максимально наносимо ураження, в тому числі. І ми не залишаємо і без уваги мости і переправи через річки, як через Дніпро, так і через річку Інгулець. Так що там саме, ну я би сказав, що активність бойових дій, можливо, навіть перевищує активність бойових дій на Донецькому напрямку. А от щодо мостів, хотіла у вас уточнити, яка там ситуація? Чи всі вони вже все, як то кажуть, так? Чи... Все, що працюють і забезпечують дії ворога у війні проти нас. Ну на жаль, на жаль, мости вже важка техніка і озброєння не можуть переправлятися через мости. Це ми можемо точно констатувати, але деякий транспорт все ж таки намагається проїхати по мостах, тому ми і наносимо постійно, наносимо. Удари по мостах, намагаючись знизити їх вантажопідйомність до нуля, а також вже були удари по тому наплавному мосту, який намагається створити Російська Федерація чи російські війська на через річку Дніпро, вздовж Антонівського мосту. Ну, ці баржі, так сумно, звісно. так. Mm -hmm. І єдина, що нам у нас єдина проблема, це е, полювання. От за цими е, паромними переправами, як де він, де вони на понтонах перетягають там по декілька одиниць техніки е, з одного берега на інший. Чому тому, що цей понтон постійно рухається і е, доволі важко його спіймати? Е, там треба, я так розумію, треба, щоб були коригувальники, які чітко могли сказати, в який момент він швартується. З одного чи з іншого берегу для і для завантаження чи розвантаження, ось тоді його можна поймати і спіймати і влучити в нього. Угу. Коли очікувати результатів на півдні? От е, я читала от США насамперед казали про те, що це от кілька діб, та й Вашингтону днями підтвердив фактично так, що останні поставки озброєнь він фактично задовільняв таким чином прохання української сторони щодо підготовки нашого наступу на півдні. Ну, я би не був таким оптимістичним декілька діб. Я розумію, що е, треба розуміти, що там знаходиться найбільша і найбільш боєздатна угруповання російських військ. Ми його оцінюємо десь близько 25 тисяч військовослужбовців. Дуже велике, незважаючи на те, що ми наносимо таке вогневе ураження, все ж таки противник намагається в будь-який спосіб забезпечити це угруповання. А також там завезено боєприпасів ще заздалегідь зра, одразу, коли вони заходили, дуже багато е, і тому я думаю, що треба казати про тиждень, а може і декілька тижнів, е, коли ми, ми зможемо говорити з вами про звільнення цих території і виходу наших військ на е, ріку Дніпро. Зрозуміло, от по Криму ще хотіла вас попитати? От ледь не щодня ми там бачимо заяви ворога про те, що вони там збивають якийсь там черговий безпілотник український, який там долітає, летом я не знаю, не до чорного моря з цієї сторони. А деякі експерти вважають, що це от така спецоперація, і провокація російських спецслужб. А от як ви вважаєте і на що вони це роблять? Ні, ну чому провокація? Це не провокація. Вони намагаються якось виправдатися. Чому? Тому що там постійно щось трапляється. От зараз, зараз палає нафтобаза. Да? От звідки вона В середині півострова запалала нафтобаза. Що, Ну щось спричинило таку пожежу? Допустимо каз, казки про те, що там хтось покурив не в невстановленому місці, або там спрацював ефект лінзи. Ну, це ж це ж дитячі, дитячі розмови. От. Тому вони намагаються виправдатися, і от тому у них працює ППО, дуже дуже активно працює. Вони там, а потім вони розповідають, що вони все збили, що там щось летіло. Але на сьогоднішній день я не бачив там, навіть ну, щоб вони пред'явили якісь уламки. Якщо збити збита ракета, вона ж падає, вона ж не. не, не... Не зникає у повітрі, коли її збили. Безпілотник теж саме він падає і уламки безпілотника є. Але вони нічого не можуть пред'явити. А це означає, що або вони дійсно для виправдовування просто пуляють цими ракетами в білий світ, як копійку, і потім розповідають, що вони всіх перемогли. Або реально вони не можуть збити того, що летить, і влучає в ті об'єкти, які ми ну не ми, а ми не знаємо хто відправляє ці засоби вогневого ураження по території українського Криму. Щодо безпілотників, ну, вже американська сторона підтвердила, що Росія таки закупила У Ірану так, як кількість безпілотників, дехто каже про сотні там, і так далі. І вже американська преса пише, що там є технічні несправності, ну, тому що це копії. От ваш експертний аналіз: як це допоможе Росії якісно на війні? Ну, я думаю, що воно якщо і принесе користь, то, то незначну. Ви абсолютно праві. в Тому. По-перше, там. Йшлося про сотні, а виявилося про десятки, на порядок менше. По-друге, Росія Іран, наскільки там та ж сама американська преса пише, що передали три види безпілотників, два розвідувально ударних і один камікадзе. Так ось, а напередодні перед цим з'явилося відео, де, де е, знімають е, ну, показові стрільби з безпілотника Камікадзе. Дану вочевидь, росіяни не зрозуне вочевидь, росіяни або не знають, або просто не, не звернули на це увагу, що в цифрової цифровій, цифровій відео можна зробити розкадровку. Так, от на розкадровці чітко видно, що об'єкт, по якому поцілили, підривається раніше ніж в нього влучає безпілот. От, ну така от я так рахую показуха в ліпших традиціях Радянського Союзу, що перекачувала до російської армії. І так, да, дійсно є проблеми, тому що це не оригінальні апарати, а всі мікросхеми і всі електронні схеми вони були скопійовані. І а саме головне, найвелика проблема в цьому це скопіювати мікросхему Треба знати її алгоритм роботи для того, щоб її. Відтворити, вони це робили. Ну, таким я би сказав, методом на, на наукового тику спроб спроб та помилок. От що з цього виявилося, то того ми і побачимо. Тому і є технічні проблеми. От і зараз я так розумію, російські оператори будуть навчатися ось на цих невеликої кількості переданих дронів. Ну далі подивимося, скільки. Іран передасть і чи буде передавати справа в тому, що поки ця, ця частина домовленості була здійснена, офіційний Іран заявив, що він ніколи не буде передавати жодній стороні в цій війні з озброєння. Так що подивимось, зараз на, накануні підписання цієї угоди ядерної угоди зі сполученими штатами, можливо, Іран і не буде передавати. Ну, а можливо, буде передавати, тоді будемо чекати результатів на полі бою, коли вони з'являться. Ну, але це буде там не через місяць, наприклад. Да? Тому що ж навчання, як ви сказали. Ну я думаю, що це може статися через місяць. Десь 3-4 тижні треба навчити операторів. От вони їм передали ці там декілька десятків дронів для того, щоб вони потренувалися і навчили своїх е, операторів. Єдина проблема в тому, що. Е, для дронів Камікадзе навчання дуже складне. Чому тому, що він не повертається? Його якщо пустили, то його вже треба десь підривати. А ось ці решта розвідувально-ударні, вони повертаються, і оператори можуть тренуватися. Ну, якщо вони справно працюють, в чому вже сумнівається і американська преса, і ну і ми на підставі статей в американській пресі. То що вони зможуть там натренуватися? А далі подивимося. Зрозуміло, дякую вам за аналіз. От ще хочу, щоб ви прокоментували дуже цікаву таку От Вчора ми всі зі сміхом прочитали статтю з Washington Вашингтон Пост. Так про те, що Росія використовує свої дорогущі ці калібри, щоб значить вишиковувати і знищувати наші хаймарси. Ну і от вони поцілили по дерев'яних цих приманках, так які встановила. Україна, а от ми зі сміхом прочитала. От ви як військовий експерт, поясніть, будь ласка, от це такі росіяни, так нерозумні чи це от така вдала тактика? Чи от на полі бою дійсно важко відрізнити? Якщо ці дерев'яні макети були були зроблені якісно і були вшиті металевими лістами, то відрізнити фактично неможливо Безпілотник те що бачить. Або радіолокаційна станція. Якщо бачить, то метал відвідби відбиває, що це металевий об'єкт. А зовнішність схожа на дійсно на хаймарс, і тому росіяни брали це за ціль. Єдине, що тут може бути: вони, мабуть, не мабуть, не було часу. Вони так хочуть знищити ці хаймарс, що вони не могли почекати і подивитися, що він стоїть, рухається чи не рухається. Зуміти, хай мас більше рухається, чим, чим стоїть. Але вони пускали ракети, щоб як скоріше знищити ці хаймарс, уявляючи собі, що, мабуть, вони от, пі, спіймали його на вогневій позиції або там за, на зупинці, де вони декіпажі де відпочивають, чи перезаряджаються, чи ще щось. Я думаю, що це дуже, дуже, дуже влучна спеціальна інформаційно психологічна операція яка з одного боку направлена на те, що ми демонструємо, що Хаймерсі є справжні, є не справжні, що для ворога є дуже великою проблемою. Тепер а друге, те, що якщо ми опублікували ці, ці матеріали, то тепер ворог десять разів буде думати: а пуляти чи не пуляти а стріляти чи не а це справжні чи не справжні? І поки він буде підтверджуватися, справжній десь поїде, а не справжній залишиться на місці. Так що це подвійна така інформаційна спецоперація, яку ми проводимо в тому числі на інформаційному фронті. Добре, хочу ще раз повернутися до півдня. От британська розвідка повідомляє, що український контрнаступ наш на Півдні суттєво змінив лінію фронту, і вони кажуть, що тепер Росія спробує підтягти туди мобільні резерви. А що це от мобільні резервні підрозділи? Що це за підрозділи, як їх багато, і чи дасть це їм якісь результати? Е, ну на сьогоднішній день це вже, на мій погляд, не врятує ситуацію. Чому тому що от саме тому, що ми контролюємо всі мости і переправи? І ми постійно, фактично кожен день, ми наносимо вогневий удар або по мостах, або по цих. По цих переправах мобільні підрозділи це більш легкі підрозділи. Це не, не танки і артилер... і важка артилерія, а це не, мотострілецькі підрозділи на брон... допустимо, на бронетранспортерах. Це найлегше всього. А, до речі, бронетранспортери можуть навіть і вплав перейти через Дніпро, якщо будуть такі умови. І можливо вони шукають такі місця, де можна було переправити техніку, тому що без броні. Навіть оборонятися дуже важко. Ну, а в пішому порядку вони даже можуть перейти по тих мостах, які ще, ще стоять і, і, і поки що не обвалені остаточно через річку Дніпро. Ось що це таке мобільні, мобільні групи. Тобі ж легка піхота для підсилення військ. Но без, боєпри, без боєприпасів, без підтримки артилерії, без, без підтримки бронетехніки. Ця піхота, ну вона дуже лег... стає дуже легкою мішенью для наших військ. Я так розумію, що це вони готуються до ближнього бою, правильно? А там же немає, а там же іншого виходу немає. Якщо ми ведемо штурмові дії по, по їх позиції, то це тільки ближній бій. <кій> ближній бій і застосування. І, до речі, отут в ближньому бою. В кого буде більша вогнева підтримка в плані авіації артилерії, той і і переможе, тому що піхота без вогневої підтримки, вона вона нічого не варта. Вона не вистоїть довго днями ще багато говорилися про так званий третій армійський корпус, який Росії вдалося сформувати, проте інститут, наприклад, вивчення війни каже, що це їм навряд чи допоможе. От теж, будь ласка, поясніть, що це за третій армійський корпус, яка там чисельність, яка там зброя так у них є, і чи представляє взагалі нам це загрозу? Дійсно, це, це є загроза, тому що все, все ж таки армійський корпус, чисельність якого планувалося зробити до 15 тисяч осіб. Це, ну, це штатна чисельність для армійського корпусу, десь 14-15 тисяч. Він танковий. Формували вони його на базі першої танкової армії. Судячи з того, що там помітили і новітні танки Т 90 і танки т 80 Це говорить про те, що вони вишкрибли в першій танковій армії вишкрібли все зі, з парків, з боксів. Все, що там залишалося, вони все кинули в цей корпус. Була інформація, що вони хочуть зробити його найомним, але поки що вона не підтвердилась. Тим не менш, на сьогоднішній день фігурує цифра, що вони змогли сформувати всього на всього 10 тисяч, не 15, а 10. тобто дві третини цього корпусу. І я так розумію, що ситуація настільки критична в збройних силах Російської Федерації, що вони не стали чекати формування цього корпусу. До повного штату, а вони почали е, по готовності перетягувати сюди в Україну до нас частини, які вже укомплектовані. І е, скоріш за все він буде направлений на Донецьк і на Донецький напрямок, і е, зараз помітили ешелони з технікою в районі Таганрогу. Тобто вони можуть його відправити на південь через Крим. Но про, е, для нас е, позитивно те, що вони його розірвали на шматки. А не а не намагаються застосувати як єдиний організм. Це було б дуже проблематично. А розірваний на шматки. Ну він не, не вирішить проблем. на жодному напрямку. Не на Донецькому, не на, на Південно-Бурському. Тим більше, що в на південно-бузькому, я навіть не знаю, куди вони його зараз можуть притулити, тому що ну завезуть вони його там до Джанкоя. Потім немає залізниці треба робити марш. Або возити тралами важку техніку гусеничну, тому що вона не ну, дуже, дуже повільно пересувається на, на такій великій відстані. От. А потім як її переправляти через Дніпро. Розумієте, Мостів нема, паромної переправи, точніше, понтонного мосту немає чи наплавного мосту. Є паромні переправи, але вони на сьогоднішній день працюють на забезпечення цього угруповання. Вони там, якщо вони ще почнуть перевозити техніку і озброєння, то набоїв точно не, не вистачить через декілька днів. У них почнеться дефіцит набої. Так що ну подивимося, де вони з'являться ці частини. Ну от є два припущення, що вони будуть заходити через український Крим і через. Територію Ростовської області на Донецьк, от так, таку таку, таку о, загрозу для нас несе цей корпус. Зрозуміло. Ще хочу вас попитати про критичну ситуацію в російських військах. От знаєте, ми публікували на ТСН нещодавно. Коментарі європейських експертів, і вони кажуть: ну от вони звернули увагу просто на дуже цікаву деталь. От військовослужбовці російські, які підписували свої контракти, наприклад, восени минулого року, їхні контракти закінчуються, ну що логічно, там у вересні-жовтні цього року. І оці шестимісячні контракти, які також підписувалися в травні цього року, там закінчуються вже в жовтні, в листопаді, так цього року, от. Листопад, жовтень листопад виходить, що стане взагалі критичним для Росії. Думаю, що да. так. Ситуація, ситуація осугубляється з кожним днем. Ви ще забули про тримісячні контракти а. на 90 діб, які позакінчувалися вже давним-давно. І, до речі, у них є вже таке поняття, як лагерь для відмовників. Ті, хто відмовився повертатися на передову, хто сказав, що в мене контракт закінчився, от рапорт, я хочу. По закінченню контракту поїхати додому, їх не відпускають, тримають в так званих лагерях тих, хто відмовився, і намагаються примусити підписати згоду на безстрокове продовження контракту. Так що там дуже, дуже серйозна ситуація в плані морально-психологічної, не в плані то. А ті, ж, у кого підходить контракт до закінчення, вони ж бачать ситуацію з тим, у кого вже контракт закінчився. І, і у них, от звідки з'явилася інформація, що російські військовослужбовці дають перевагу легкому пораненню, щоб поїхати додому. Ліпше мене там трохи там поранить, і я через шпиталь, а потім після поранення пишу рапорт і не повертаюся. Ну я, вони, мабуть, не знають, що після легких поранень їх все одно не відпускають, тільки середні і важкі. Коли вже є втрата працездатності, і людина встає фактично інвалідом, тоді да тоді їх відпускають. Ну, бачите, тут протиріччя на нашу користь в тому сенсі, що з кожним днем ситуація в російській армії, от з цим саме з цим, от, з цим з цими діями стосовно контрактів, вона погіршується. Ну і логічно ж, що якраз десь там до цього терміну, там жовтень-листопад повернуться наші з навчань, так з західних країн, наприклад, з Великої Британії, там і так далі. І це якось дуже так сильно міняє, я думаю, ситуацію на нашу користь чи ні. Ну, тут совокупність да факторів. Дійсно, у нас в жовтні, я так розумію, повинна повернутися перша партія. Ті, хто навчався, і в жовтні ми повинні почати отримувати. Важке озброєння вже в рамках програми лендліз, і там буде не 3-5 гаубиць, а там повинно бути 30-50 гаубиць. І більше а, ну ми принаймні ми на це розраховуємо. А, на жаль, нам не повідомляють остаточні плани, але ми на це розраховуємо. І тому поєднання наших військовослужбовців, які пройшли повний курс навчань по західному зразку, плюс західні зразки озброєння, на яких вони навчалися. От дає можливість формування угруповання військ для проведення контрнаступальних операцій. Це вже буде, як я казав раніше. Це вже буде ну на мій погляд, но новітня армія е України, новітні збройні сили України повністю західного зразку. Ну і підсумовуючи сьогодні, місія Магатена. нарешті виїхала в Енергодар. Знаєте, от такі дуже суперечливі заяви і відчуття з цього приводу, тому що, ну, наприклад, українська сторона, ми знаємо, так максимум ми наполягаємо, щоб росіяни забралися з ЗС. А з Сполучених Штатів ми чуємо, наприклад, такі неочікувані заяви про те, що а давайте просто контрольовано вимкнемо реактори. Ну, чого ви очікуєте від цієї місії? Тобто вони там приїдуть, подивляться і все, і поїдуть. Ні, я думаю, що ви знаєте, я, якщо це технічно можливо, то я би на період цього загострення, поки не стало питання звільнення Запорізької області, ну мабуть, перевести станцію в режим холостого ходу, якщо це можливо. Чому тому, що перевести її в холодний режим для того, щоб максимально зменшити, зменшити загрозу? Справа в тому, що Росія не піде з цієї станції? Ну поки ми їх звідти не виб'ємо, вони самостійно не підуть. Демілітаризацію Росія теж не підтримує ні в якому разі, вони хочуть її контролювати, от але але подавати електроенергію в нашу мережу вони будуть робити перешкоджати будуть в будь-який спосіб і постійно оці перешкоджання і ці скільки вона вже двічі відмикалася автоматично. Ну нарешті навіщо нам такі? Ігріща з небезпекою з тим більше такого такого великого і потужного ядерного об'єкту, яка там на електростанція. Тому, на мій погляд, ну не знаю, як скажуть фахівці, але на мій погляд, було би перевести станцію в такий холодний режим, щоб вона була ну не На, на, пів, на о, вона призупинена і на, робила б сама на себе в холостому режимі.